Это отделение изначально, когда это здание строилось, был э, хирургический блок, но оно не использовалось. Но вот это время, э, которое мы проработали, а это не менее пять лет, больше
Ми будемо нарощувати витратні матеріали, але дуже потрібно, щоб і місцеві бюджети брали цьому участь. Абсолютно важливо.
Это тоже будет большое подспорье, то есть нам хватит хотя бы еще на полгода работы, на бесплатные.
Ну і ми по факту уточнення обласного бюджету кожного.
И да, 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 и смена. Ну, в принципе,
Там мы будем. И тут все. Дальше поликлинику перейдем. Доброго дня. Доброго дня.
Здравствуйте.
Какие добрые глаза. Так. Так.
Ну, как ведущий, да, хирург.
І те, що ми плануємо, це ми плануємо.
Да, вот. И делали здесь.
Але дешевше два і три мільйони це сто тисяч.
Ну, это у нас базовая.
Але цього є достатньо обладнання для того, щоб робити.
Достатньо, достатньо, так, достатньо.
Да, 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 да. То есть для того, чтобы делать клапаны, шить, вот, передачу, чтобы более активно, например, наши терапевтические центры с острым коронарным и те, кто послеоперационных время.
А що Я нещодавно був. А що у нас зараз з статистикою по, по серцево-судинним захворюванням по області?
Э, Ну, по области где-то около ста семидесяти э, инфарктов на сто тысяч населения.
Угу.
То есть, ну, в принципе, статистика такая, что за прошлый год шестьдесят три процента занимает сердечно-сосудистые заболевания.
Ну так.
Среди всех, среди всей структуры, да, да.
І, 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 і смертність теж
И,
Найвища
приблизно така ж точно.
да, да,
серцево-судинна.
Я думаю, шістдесят теж, шістдесят плюс.
да, да, да. Поэтому.
Я вам не помешаю?
Здравствуйте. Нет, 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 нет.
А, идемте поговорим о жизни. Приглашайте в гости. Что?
Заходьте, будь ласка, будь ласка, заходьте.
Спасибо. А я после вас.
Не, нет, мы вас после вас.
Сюда?
Не, не, сюда.
Ні, ні, це моя, моя палата.
Туда, сюда, туда, сюда.
Туда, туда, вот, пожалуйста, заходите.
Все. Здравствуйте. Що у вас з пенсією, розкажіть мені?
У мене пенсія за сорок п'ять років, пенсія зароблена тисяч, трудового стажу тисяча триста гривень.
сорок п'ять років трудового стажу. Значить, для вас однозначно, з першого жовтня ми піднімемо пенсію. Треба тільки порахувати, але в середньому це буде десь від двохсот до тисячі гривень в місяць плюс.
Ага.
Але в тих, кого є трудовий стаж, такий перерахунок буде суттєвим.
Більшенький.
Завідуюча перинатальним центром Тетяна Миколаївна.
Доброго дня всім і доброго здоров'я.
В чому зручності? Раніше у нас було одне віконце, зараз у нас знаходиться три віконця.
Доброго дня. Сидіть, працюйте, що ви.
Три віконця, це дає змогу не стояти довго в черзі нашим пацієнтам. От, створені умови тут.
Краще стало, ніж було.
Да. Лікарем цій поліклініці. Наприклад, якщо пацієнт до уровня температури і радіо...
Доброго дня і доброго здоров'я. Що з вашою зарплатою, Наталія Володимирівна?
Підвисилось.
Наскільки?
Ну, ще не наскільки, скільки б хотілося.
А наскільки?
До трьох тисяч двохсот гривень.
Це мінімально.
Це мінімально.
Але я бачу, що ви старша акушерка, значить, у вас більша заробітна плата. Так яка у вас заробітна плата?
Більше заробітна плата. три тисячі сімсот гривень.
три тисячі сімсот? Чи більше?
Так.
Ні, це чистими ви отримуєте, да, з нарахуваннями, з усім виходить, да, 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 за чотири тисячі.
З нарахуваннями, да, з нарахуваннями.
Ну, часть.
З нарахуванням три тисячі сімсот чи з...
Це середній медичний.
без нарахування?
Ні, ні, ні. Це вона, це вона те, що на руки
Без нарахувань. Це те, що я отримую.
три
Це те, що вона,
получає.
Це те, що я
тисячі сімсот. А
да, да.
отримую.
в минулому році скільки ви отримували?
дві тисячі двісті.
Тобто ви в цьому місяці, в цьому році отримаєте на півтора тисячі більше.
Так.
Але я згоден з вами, це не стільки, скільки ви мали би отримувати. Але все рівно це крок вперед.
Це ваша поліклініка, да?
Це ось наша поліклініка, це так ми зробили для зрівняння фотографії, от що було, що є, а це ми зробили фотографію, ну так більш розширено наші кабінети, в якому вони жахливому стані, да, от санузли, які у нас, да, от яка у нас
Угу. Які були. Катастрофа.
А це те, що я вам говорив, обласна дитяча.
поліклініка.
Можливостей справжньої децентралізації фінансової, про яку ми сьогодні говоримо.
Так точно.
Не було б децентралізації, було б отак.
Появилися кошти.
Ну, ця поліклініка.
З'явилася децентралізація, маємо зовсім інший прогрес в цій ситуації. Але саме головне інвестувати, друзі мої, не в стіни, стіни це дуже важливо, а в здоров'я людей. Оце саме головне. Якісна діагностика, якісне лікування і ефективне. Це дуже важливо.
І приймали якби, лікування пацієнтів, які мають інвалідність, атовці, да? Приймали якби, лікування пацієнти, які мають інвалідність, атовці, да? От. Ну і лікар наш сурдолог.
Вітаю.
Доброго дня.
Тому на сьогодні для нас це, звісно, находка, тому що ми можемо правильно і кваліфіковано консультувати пацієнтів, підбирати їм слухові протези, апарати. Нам, до речі, область виділяє кошти, і ми безкоштовно да, на слухові апарати, і ми безкоштовно протезуємо наших пацієнтів.
На слухові апарати.
Стоптусін, у вас вдома є А Ц Ц, будете пити е, утром одне, вечором друге.